Потрощена плитка, розбиті бордюри, надщерблені сходи. Таку картину спостерігають відвідувачі Закарпатського облмуздрамтеатру. Площа з боку Київської набережної тривалий час перебуває у жахливому стані. Упродовж багатьох років тут дозволяли встановлювати атракціони, які разом із важкою технікою, що заїжджала безпосередньо під двері театру, понищили і без того розбиту бруківку. Руйнувань зазнає і постамент пам'ятника Духновичу, який височіє над площею.
Я в театрі працюю вісімнадцять років. У нас весь час були проблеми з цією бруківкою, тому що попередники вони просто дозволяли розміщувати тут атракціони, де молодь нашого міста красиво показували нижню білизну Духновичу. Це така, знаєте, вічна наболівша тема нашого театру. Я розумію, що це не на часі. Жоден театр України, ну, не знаходиться в такому занедбаному стані, мається на увазі фасадно, як наш. Але ми працюємо над цим, у нас є підтримка з місцевої влади. От, наразі у нас є домовленості, от ці всі е, такі бетонні конструкції ми будемо робити разом з міською владою, міською радою будемо робити тут такі лавиці, ставити для того, аби люди, там жінки з колясками, відвідувачі наші могли перед початком або ж після вистави посидіти, відпочити.
Містяни обурювалися фактом встановлення атракціонів перед будівлею театру, зазначаючи, що для подібних розваг це точно не те місце. Театрали ж власними силами намагаються ліквідовувати особливо аварійні відрізки, але без дозволу міської ради роботи здійснювати не можуть.
Про це говориться роками. Можливо, мені вдасться достучатися до влади, і ми все ж таки, вони звернуть увагу, звернуть увагу на це, що тут коїться. Хотілося б, щоб першочергово допомагали Збройним силам України і силам оборони України, а потім вже звертали увагу на нас, тому що попереду військо, а далі ми вже тут самі якось викрутимося. Якщо не буде сприяння, зробимо якось своїми силами, будемо намагатися. Але є єдиний нюанс, що вся ця територія, де знаходиться театр, вона належить міській раді. Тому для того, щоб тут щось робити, ми маємо мати дозвіл на це.
У міській раді зазначають, що також знають про проблему і встановлення атракціонів перед будівлею минулі роки справді давали. Однак нині про жодні капітальні ремонти йтися не може, адже в умовах воєнного стану є інші статті витрат.
Крайній раз, коли там виступав, значить, військовий оркестр, я також там був присутній, і дійсно там така не, неприваблива картина стосовно покриття спереді драмтеатру, але це є територія і власність саме драмтеатру, який також є на утриманні обласного бюджету, обласної ради. Тому я, до речі, і спілкувався з цього приводу з керівником закладу і з керівником, з головою обласної ради. Вони в курсі про ці речі, тому вони шукають можливості, як це зробити. Ми даємо дозвіл на, на всі види робіт, які проводяться, і на атракціон також. Ну, це там воно Ну, прийшло в такий стан, якому зараз не за атракціонів. Це там ну, все колись ламається, все колись потрібно ремонтувати. Це, це треба провести капітальний ремонт всієї прилеглої території, тоді воно буде виглядати. А це що там, дві плитки поміняти, воно ж не поміняє нічого.
Ще одна проблемна ділянка – площа позаду театру з боку вулиці Толстого. Тут колись був фонтан, а згодом землю віддали у приватну власність. Нині тривають судові процеси, тож про передання її у відання театру теж йтися не може. Щоправда, театрали регулярно прибирають тут, а на відкритій території поблизу власними силами уже почали облаштовувати сцену під відкритим небом.
Другий день свого призначення В О директора, художнього керівника драматичного театру, я подзвонив КШЕП, ми їх замовили і почали розчищувати тут чагарники. Те, що тут відбувалося, те, що тут ми познаходили, це просто можна нести в музей і просто розповідати, за скільки років тут просто не прибиралося. Наразі ми вже активно готуємось до відкриття сцени «Просто неба» першого червня, в День захисту дітей. Ми запрошуємо дітей військовослужбовців, військовослужбовців, вимушених переселенців. Будемо для них безкоштовно грати тут казку «Витівки короля Дроздоборода». Вже є в нас домовленості, дуже сподіваюся, що ми встигнемо. Наразі ми там робимо бетонні конструкції, зробимо величезний наш логотип. Ну і якщо ця сцена набере таких величезних обертів, то дуже сподіваюся, що за ті кошти, які ми зможемо тут, дохід наш буде, ми зробимо тут у нас у дворику фонтан.
Тож наразі театр і міська влада шукають консенсус у питанні приведення до ладу території навколо закладу. А доти ужгородці та гості міста змушені уважно дивитися під ноги та бути особливо обачними, аби потрапити до головного театру області.